Біля 150 квадратних метрів прилуцьких доріг відремонтують безкоштовно. Ініційована депутатом Чернігівської обласної ради Сергієм Пащенком комісія подбала, аби підрядник, який займався ремонтом асфальтного полотна минулоріч, ліквідував новостворені вибоїни в якості гарантійних зобов'язань вже впродовж квітня 2016-го.
Підрядник погодився на ті гарантійні зобов'язання, які він давав, коли проводив роботи у 2015 році. І сьогодні ми виїхали на обстеження тих робіт, виявили дефекти. І найближчим часом підрядник зобов'язався усунути їх.
Як і передбачали спеціалісти, найбільші ями шляхової мережі Прилук утворилися на центральній вулиці. До примхливих погодних умов додалося солідне транспортне навантаження. І як наслідок, головна автомобільна артерія міста, а особливо її перехрестя, стали нагадувати футуристичні пейзажі. Тому неважко здогадатися, що обстеження дорожнього полотна спеціалісти почали саме звідси. Тут і вирішили використати ліміт гарантійного ремонту в 150 квадратних метрів.
Після проведення обстеження вулично-шляхової мережі ми спільно з комісією, спільно з представником підрядника дійшли згоди, що підрядник за власний рахунок, відповідно до гарантійних зобов'язань, які були прописані в договорах минулого року, виконає безкоштовно поточний ремонт на таких ділянках доріг, це перехрестя вулиця Ярмаркова, Київська, в районі УБР, район первої школи та в районі п'ятого магазину.
Стабілізувати ситуацію до початку сезонних ремонтів намагалися в комунальному підприємстві «Послуга». Проте підсипковий матеріал, яким латали ямки, тільки погіршив ситуацію. Пропозиція та співучасть Сергія Пащенка виступили каталізатором до локального поліпшення вулично-шляхової мережі. У важливому процесі влада пішла на зустріч обласному депутату, тим паче, що ці роботи планувалися заздалегідь.
Проблема наших водіїв міста Прилук та й гостей міста, ця проблема із року в рік продовжується. І таким чином було ініційовано звернення до міського голови. І ми сподіваємося на результативну роботу підрядника і міської влади.
Виконати свої гарантійні зобов'язання минулорічний підрядник пообіцяв вже до 25 квітня. А вже у травні розпочнуться роботи з поточного ямкового ремонту прилуцьких доріг. На ці потреби бюджетом передбачено більше 4 мільйонів гривень. Хто освоюватиме ці кошти, покаже час. Адже процедура обрання фірми-підрядника з недавнього часу стала автоматичною.
Започаткована електронна система державних закупівель «Прозоро».
От за допомогою цієї системи і буде визначатися підрядна організація, яка виконуватиме поточний ремонт доріг.
Паралельно тривають роботи по загальному обстеженню вулично-шляхової мережі Прилук. Відповідно до письмових звернень прилучан, депутатів міської ради, транспортного навантаження, спеціалісти вже мають попередній графік ремонту доріг. Він включає біля 10 тисяч метрів квадратних на 40 прилуцьких вулицях. В ході чергового огляду цих ділянок представниками комісії були внесені ряд пропозицій та незначних змін. Серед таких побажання Сергія Пащенка розширити площу ремонтних робіт від вулиці Білецького-Носенка до Ярмаркової. Це, на думку обласного депутата, дозволить оптимізувати рух спеціалізованої техніки, які через сусідство із комунальним підприємством «Послуга» тут є звичним явищем. Надалі профільні спеціалісти міської ради, комунальники спільно із депутатами різних рівнів планують продовжити процес перевірки прилуцьких доріг, аби володіти ситуацією в цілому та реагувати відповідно до її умов.